Вітання усім, це Український медіа-центр зі Lviv. Мене звати Олег Панюта, і наша наступна розмова присвячена дуже важливій події, яка відбудеться сьогодні вечора. О сьомій вечора у Lviv біля оперного театру відбудеться мирна акція е, родин захисників Азовсталі. Ця подія має стати непересічною, і е, про це говоритимемо з е, рідними азовців, про надію, про повернення, про боротьбу. Я хочу запросити до мікрофона рідних наших азовців. Це пані Ірина, мати військовослужбовця полку «Азов», це пані Тетяна, мати військовослужбовця з полку «Азов», це пані Оксана, дружина військовослужбовця з полку «Азов», та пані Надія, мати військовослужбовця полку «Азов». Всі вони перебувають зараз у полоні. Прошу вставати сюди, будь ласка. Ну, моє перше запитання до вас сьогодні вечір, і ви вийдете у Lviv до оперного театру. З чим? Що ви розповісте? До чого хочете закликати? На що буде спрямована ця акція?
Добрий день, мене звати Ірина, я мама військовослужбовця полку «Азов». Після подій, які сталися минулого тижня, двадцять дев'ятого числа в Оленівці, коли російська держава вбила, які потрапили у полон. Також після того, як наш полк «Азов», частину Національної гвардії України, нещодавно Російська Федерація визнала терористичною організацією і е, хоче притягнути до відповідальності, незрозуміло за які злочини, наших українських військовослужбовців, які боронили незалежність України, її територіальну цілісність, ми хочемо, ми виходимо на акцію. Ми проводимо акції не тільки у Lviv, такі акції проводяться у всіх містах України, у містах світу, для того, щоб максимально підняти світову спільноту, світових лідерів на підтримку України.
Ви це робитимете самотужки, ви будете залучати, тобто там будуть лише родичі азовців?
Організовуємо ми, родичі, які є у Lviv, в кожному місті це організовують родичі того міста, але ми закликали людей небайдужих, наших близьких знайомих, людей, які хочуть приєднатися до такої акції, тобто будуть всі небайдужі. Можливо, будуть публічні люди, ми ще до, до кінця не маємо підтвердження цього.
Це буде перформанс, це буде заклик до боротьби, це заклик про допомогу. Що буде?
Це буде заклик про допомогу, тому що ми вважаємо, що ми маємо об'єднати всі свої зусилля. Ми вважаємо, що світ має об'єднатися і допомогти Україні і в нашій боротьбі за свою державу, надати зброю нам потрібно, необхідно, і в нашій безпосередній боротьбі родичів захисників Маріуполя, захисників Азовсталі у поверненні наших бійців додому.
Хотів до вас звернутися і запитати, скажіть, що має світ зараз зробити, на вашу думку, аби азовці повернулися додому?
Важко відповісти на це питання, тому що для того, щоб військовополонені, ті військові, які потрапили в полон, були в безпеці, була прийнята Третя Женевська конвенція в сорок дев'ятому році. І ми розуміємо, що Росія не дотримується жодних норм цивілізованого світу, але разом з тим вона сидить з цим цивілізованим світом за одним столом. Тому ми і звертаємося, і будемо звертатися, допоки кожен наш військовий не повернеться додому. Ми будемо кричати, ми будемо звертатися до світу про допомогу. І я більш ніж впевнена, що світ, світові лідери, міжнародні організації, не тільки ООН і Червоний Хрест, але вони мають якісь важелі вплинути на Росію, щоб вона дотримувалась норм міжнародного гуманітарного права.
Чи маєте ви хоча б якусь можливість поспілкуватися з вашими рідними?
На жаль, такої можливості у нас немає. Ми не знаємо, що з нашими рідними. Я останній раз, крайні, як зараз люблять говорити, розмовляла, переписувала зі своїм сином перед його виходом, це було вісімнадцяте травня. Більше у мене зв'язку не було. І хочу сказати, що ми зв'язок можемо мати тільки через Міжнародний комітет Червоного Хреста, оскільки Росія його не допускає, відповідно, ми не маємо зв'язку. Ми отримуємо інформацію тільки через організації, які створені в Україні, НІП, інші організації, до яких ми звертаємося з запитами, і вони нам вже дають інформацію про ймовірне перебування наших рідних.
Якщо припустити, що е, міжнародні організації матимуть та можливість швидше достукатися або отримати доступ до наших полонених героїв, чи є сенс зараз саме в їхні двері стукатися в першу чергу? Чи це має бути з усіх боків?
Я думаю, що потрібно стукати в усі двері. Знаєте, стукайте, вам відчинять, називається. Треба стукати в усі двері і випробувати усі можливі механізми.
Чи підтримують вас міжнародні організації в вашій, в вашому прагненні, в вашій боротьбі? І в чому ця підтримка полягає?
Ну, наразі ми не бачимо тої підтримки. Ніби світ підтримує, але реальної такої підтримки у нашій боротьбі ми не бачимо. Крім закликів, крім занепокоєнь, реальної наразі немає.
Скажіть, ми знаємо точно, можливо, хтось, ми знаємо точно про кількість людей, які зараз перебувають в полоні. Чи варто про це зараз говорити?
Я думаю, що варто говорити, бо тому що ну, хочеш, хоч якась має бути інформація про кількість, щоб ту кількість назад повернути. Тому максимальний розголос повинен бути все-таки.
Але при цьому ми тоді персоніфікуємо так тих людей, які перебувають там. Чи це не є небезпекою для них?
Ну, кількість – це не є персоніфікація, це є кількість.
Ця персоніфі... ця, це, це узагальнення, воно не повинно так і виходити на рівень персоніфікації, ви так вважаєте?
Важко знати, просто от якби мої емоції, у мене дуже глибоке обурення у тотальному і перманентному глибокому занепокоєнню правових організацій. Я вважаю, що якщо в нас є міжнародне право, то воно або працює, або воно є музейний експонат. В даному випадку ми не бачимо якоїсь такої конструктивної роботи цих правових організацій. Тому в першу чергу це, це до них меседж. В першу чергу це має бути якась реакція належна на злочин, який відбувся в Оленівці, тому що ну, ми розуміємо, що руцька терористична держава, вона просто тестує на той рівень, який вона може нахабніти. Якщо їм це сходить з рук, вони нахабніють і далі. Тобто це має не зійти з рук. Цей злочин має бути просто всюди, на всіх міжнародних платформах обговорюватися. І я не вірю, що немає механізмів впливу на порушника міжнародного права. Ці механізми, ну, вони були в основі створення цих організацій. Тобто чому їх не використовують в даному випадку щодо Росії, це загадка.
Ну, ми маємо реакцію Міжнародного Хреста, так, Червоного Хреста, ми маємо реакцію президента ООН, так, генсека, генсека ООН, як вони реагуватимуть. Як, на вашу думку, наскільки ця реакція є адекватною, наскільки вона підштовхне до, до вирішення цієї проблеми?
Добре, що вона, в принципі, є, але вона є доволі слабенька, доволі така декларативна, вона не є конструктивна і не є дієва. Хочеться дії, хочеться негайної дії.
Ця дія, вона має бути, ну, зрештою, ця дія має повернути наших хлопців додому. Наскільки ви вважаєте, ці дії можуть бути активними найближчим часом? Можливо, з вами були якісь контакти, можливо, ваша дія сьогоднішня підштовхне до якоїсь дії міжнародної організації?
Тільки надія на те, що нас будуть чути і не будуть нас ігнорувати. От ми, ми, тому ми це робимо, бо якщо б ми не вірили в те, що воно щось дасть, то ми б, напевно, і не робили цього, бо сенс тоді щось робити. От, я вважаю, що ми повинні все-таки діяти і бути в медійному просторі весь час, постійно.
Те, що сьогоднішня акція у Lviv, вчора така акція була у Києві, ви сказали, що в багатьох містах світу будуть проходити подібні акції. Чи є координація ваших дій? Чи ви робите це за власним покликанням? Чи є якась е, систематизація того, щоб це має бути постійно, аби про це не забували?
Ну, це швидше така собі спонтанна координація. Це ми просто між собою, родичі спілкуються, і, і так ми собі узгоджуємо. Тобто якоїсь централізованої координації в нас якби не, немає. Це і наші емоції.
Ну, можливо, серед вас є активісти, тобто люди, яким, ну, не те, що болить більше, та, які мають час і можливість зорганізувати і скоординувати, бо якщо ви будете робити це самотужки, насправді надовго вас не вистачить. Світ має вас чути, але світ має вас підтримувати, а ця підтримка.
У нас є така асоціація родин. Ну, і ми будемо працювати, ми будемо боротися, бо нас мусить вистачити, там наші рідні.
Де найближчим часом так само такі акції ви плануєте провести, окрім Lviv? Я маю на увазі, в яких містах, в яких регіонах?
Не маю такої інформації.
Оксана, я дружина полоненого. Так, Дубик Оксана, я дружина полоненого, який знаходиться в Росії. Ми, в нас нема зараз такої інформації, де ще, в яких містах мали проходити. Але я думаю, що якась координація буде між спілкою «Жінки зі сталі», які знаходяться в інших містах. У нас є центр в Києві. Ви спитали, чи нас вистачить. Нас вистачить надовго. Ми будемо боротися до кінця, поки останній наш військовий, військовополонений і військовополонена не повернуться до України. Серед військовополонених, які знаходяться там, є вісімдесят дві жінки, медики, військові, за які теж треба дуже голосно кричати, тому що вони жінки в першу чергу. Я дуже прошу весь світ, всіх людей, які можуть виходити на акції протесту, виходити до будинків міжнародних організацій, достукайтеся до них. Вони мають не тільки сидіти і пити каву, і думати про те, що так, в Україні йде війна. Це дуже незручно. Ой, це дуже боляче, але потрібно щось робити. Потрібно всім піднятися і зробити так, щоб Росія відпустила наших полонених, щоб припинилася ця жахлива війна. Я вас дуже прошу, почуйте нас. Почуйте нас всі.
Пані Оксано, я так розумію, з чоловіком вашим так само ви не маєте зв'язку після полону?
Ні, що... З чоловіком своїм останній раз я спілкувалася двадцять восьмого лютого. Це дуже давно.
По, по, по краплинкам я збирала світ, інформацію про свого чоловіка. По, до якоїсь, до якогось моменту я знаю, що був, як він воював, як поранений був, якусь частину інформації в мене є. Після того, як наших хлопців забрали, поміняли, більше інформації в мене вже немає. І, мабуть, в кожного, в кожного з нас інформації немає.
Ви зараз закликаєте весь світ підтримати. Скажіть, чи українці, як ви відчуваєте, чи підтримують? Можливо, і Україні треба згуртуватися навколо цієї проблеми і кричати про це набагато голосніше, ніж ми чуємо про це сьогодні. Як вважаєте?
Так, українці нас підтримують, але у українців є дуже велика біда, війна. І є не тільки Азов, є не тільки Маріуполь, є інші міста. Я розумію то. Але ми маємо всі згуртуватися. Якщо ми будемо всі разом, у нас все вийде. І нас будуть чути, нас будуть поважати. Ми маємо повернути своїх рідних, всіх рідних, не тільки азовців.
Я дякую вам, я бажаю вам сили, витримки і вашій особі, всій Україні. Спасибі велике. Дякую, це був Медіацентр України. До зустрічі.